25 грудня лікарі Підволочиської районної лікарні повідомили працівників міліції про те, що до них із ножовим пораненням потрапила 36-річна мешканка Збаража. Інформацію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань і спільно з прокуратурою розпочали розслідування.
В ході розслідування було з'ясовано, що жінка, яка працювала таксистом, в місті Тернополі підібрала людей в нетверезому стані, везла їх до Підволочиська, але внаслідок конфліктної ситуації, внаслідок нападу на цю жінку, було їй спричинено ці тілесні ушкодження, про які я зазначив, і викрадено деяке майно.
А уже сьогодні зранку затримали підозрюваного.
Встановлено та затримано в порядку статті 208 19-річного жителя СМТ Підволочиськ, який скоїв даний злочин. Значить, встановлено, що даний злочин він скоїв з корисливих мотивів, не бажаючи розраховуватись за надані послуги таксі потерпілої. Значить, даний злочин вказана особа вчинила в стані сильного алкогольного сп'яніння. На даний час з підозрюваним проводяться необхідні першочергові слідчі дії, здобуто докази його вини.
Правоохоронці перевіряють на причетність до злочину і іншого неповнолітнього пасажира.
Підозрюваний затриманий у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, максимальна санкція якої передбачає довічне позбавлення волі.